Білоруських товарів на львівських полицях побільшає. Аби поглибити ділові стосунки з Україною, зокрема із Львовом, Білоруська торгово-промислова палата організувала національну виставку. Минулоріч товарообіг між Львівщиною та Білоруссю сягнув двохсот шістдесяти мільйонів доларів, а міг би бути удвічі більшим.
В прошлом году Львовская область стала четвертой по товарообороту с Белоруссией. Впереди город Киев, Донецкая, Днепропетровская область и четвертая Львовская область. Это говорит о том, что мы понимаем друг друга, это говорит о том, что мы нужны друг другу, и эти отношения надо развивать.
Свої товари та пропозиції привезли вісімдесят підприємств практично з усіх галузей виробництва. Однак у Львові немає офіційного представника ані цих текстильних товарів, ані цих молочних. Хоча їх на території ес ен де вважають чи не найякіснішими. Білоруські підприємці кажуть, готові співпрацювати з українськими посередниками. Для цього і приїхали на виставку.
Найти бизнес-контакты, чтобы расширить рынки реализации сегодня в Украине нашей продукции. Мы выпускаем, у нас порядка восьмидесяти наименований продукции.
Триватиме виставка до неділі, однак купити товарів тут не можна, хіба що біля окремих стендів.